Сьогодні Україна вишиванку одягає. Третій четвер травневий кожен знає. Хто не байдужий до майбутнього країни, той вишиванку одягає нині.
Прокинувшись на світанку, я теж сьогодні одягаю вишиванку і, дивлячись у дзеркало, скажу: спасибі за наш етнічний захист і вибір.
Моє спасибі хай летить в гарячу точку, де мріють хлопці про вишиту сорочку, жовто-блакитну чи сліпучо білу, в день перемоги заради миру.
Ці вишиті сорочки вас чекають, хай хрестики із ниток оберігають від куль та градів обстрілів страшних, від ворогів заздрісних та злих.
Носити вишиванку – улюблена справа, заквітчена барвами рідна держава, щедро, гостинна і ласкава. Слава Україні! Героям слава!
Хрестик до хрестика на полотні наближає переможні мирні дні. Припиниться нарешті війна кривава. Слава Україні! Героям слава!
Донецьк чи Луганськ – моя Україна, свята вишиванка – річ неодмінна. Весь Харків давно, Одеса, Полтава. Слава Україні! Героям слава!
Захищає Київ, Черкаси, Дніпро. Вишитий хрестиком оберіг полотно. Обожнюють вишиванку на Львівщині й Волині. Слава героям! Слава Україні!
Мою Україну вишиванка об'єднала, для Житомира та Вінниці талісманом стала. Запоріжжя, Миколаїв, ми усі єдині. Слава героям, слава Україні!
Рушник та сорочка – це мамині дарунки, найдорожчі серцю рідні візерунки. Збережемо скарб цей у кожній родині. Слава герою, слава Україні!
Вдягнемо вишиванки у день перемоги, хай не буде більше війни та тривоги. Під мирним небом, в сонячнім промінні вишиємо золотом «Слава Україні!».